Прийшли, доброго дня.
Да, доброго дня.
Тут до вас сьогодні прийшли члени Броварської народної ради, яка була створена 15 лютого на віче, і депутати міської ради 5 осіб.
Так. Та ви хоч присядьте, хоч дівчата присядьте. Да.
Добре.
Да. Та присядьте, є ж. Да.
Ми не могли не прийти до вас на прийом, оскільки коли дізналися, що ви приїжджаєте, представники від області, бо ми дуже би хотіли, щоб на обласному рівні була зрозуміла та ситуація, яка склалася в місті Бровари. Зараз всі ми знаємо, в якій ситуації наша країна перебуває, та? Тобто в цей момент дуже важливо, щоб і громада, і влада на місцях були об'єднані, згуртовані, щоб був там консенсус і спільне бачення там розвитку міста і дій, якщо раптом якась загроза виникає. Проте в нашому місті з кожним днем політична, мабуть, суспільно-політична криза лише поглиблюється. А наш міський голова, який дочекався до останнього кривавих подій і лише тоді перестав, ну, там, заявив про те, що він більше не підтримує режим Януковича, та, він системно до того постачав і бюджетників на Майдан, тобто він постійно і системно підтримував режим, а лише тільки коли вже почалися сотні жертв, тоді він сказав, що от я виходжу з партії регіонів. Крім того, у людей за ці роки його там керування містом накопичилося дуже багато звинувачень його в корупційних діях. І якби на нашу думку і на думку громади, яка на вічі 24 лютого висловила недовіру міському голові, така людина не повинна керувати містом. І зараз, коли така критична ситуація в країні, ну, має бути в місті людина керувати містом, якій громада довіряє, а не яка втратила довіру від громадян. І ми, як члени Народної ради, після того, як відбулося віче, на якому кількатисячне віче, на якому було висловлено недовіру міському голові, ми взялися на себе донести цю позицію до міського голови. Ми неодноразово з ним спілкувалися. Мирно, спокійно, врівноважено ми пояснювали йому позицію людей. Проте він наполегливо відмовляється від того, щоб піти у відставку і скласти повноваження. Натомість він розгорнув проти нас інформаційну кампанію, де розказують, що ми тут екстремісти, радикали, що ми його там блокуємо, ходимо зі зброєю, ходимо силоміць, намагаємося його щось змусити. Тобто нас абсолютно повністю намагаються дискредитувати через комунальні ЗМІ. Крім того, він подав заяву там на Авакова, який і мене особисто, там, і присутніх тут людей назвав тими, що керують радикальними силами в місті Бровари. Тому ми хотіли, щоб ви теж не були введені в оману, і тому ми сьогодні тут, щоб ви нас почули і зрозуміли, як ми насправді виглядаємо і хто ми такі. Наскільки у нас бачення таке, як можна вирішити цю ситуацію в місті Бровари, тому що справді це не терпить ні відкладання ні на жоден день. Потрібно, щоб, по-перше, міський голова, який вже другий тиждень у відпустці, і депутати міської ради, які не прийшли навіть на чергову сесію, Щоб скликали позачергову сесію. В місті є накопичилось багато важливих питань, потрібно їх вирішувати. Це по-перше. По-друге, на цій сесії потрібно переобрати секретаря міськради. Чому? Тому що саме ця людина, коли Сапожко складе повноваження, має бути виконуючим обов'язки міського голови. І ця людина має бути та, яка викликає довіру громади. Тобто цій людині ми готові там до перевиборів довірити керівництво містом, мобілізацію в разі, якщо якась починається інтервенція. Тобто ми би хотіли, щоб це була людина, якій довіряє громада. І відповідно ми розуміємо, що зараз прийшла нова влада в області, і ми теж так само, як і ви, хочемо перезавантаження влади і хотіли би, щоб в міру там ваших можливостей, повноважень та всього іншого, щоб ви посприяли, щоб в нашому місті нарешті все стабілізувалося, щоб громада була під контролем дійсно нормальної людини, якій вони довіряють. От з цим ми до вас прийшли. Але ще у депутатів є доповнення.
Як вас звати?
Аліна.
Ні, а по батькові.
Аліна Дяченко, Аліна Олексіївна.
Еліна Олексіївна, а які є звинувачення проти вашого міського голови, ви сказали, в корупційних діяннях? Ви не звертались до правоохоронних органів чи ні?
Додаток
Вчора ми повторно, скажімо так, протягом 3 років і депутати, і громада зверталися і в судові інстанції, і в прокуратуру, і в правоохоронні органи, але ж ви розумієте, при тому режимі довести якісь злочини від влади, яка, якщо це регіонали, то, звичайно, ми не могли. Були відкриті якісь кримінальні справи, проте вони гальмувалися, затримувалися, деякі з них зависли. От ми вчора, якби розуміючи, що міський голова не йде у відставку, то єдиний спосіб, який, ну, якби легітимний нам громаді залишається, да, крім якихось ваших, можливо, можливостей, ми більше вже, ну, ми не можемо нічого іншого, як звертатися до вас, звертатися до прокуратури. Ми в обласну прокуратуру подали 4 звернення по 4 найбільш резонансних питаннях.
Ну, це я хотів сказати, тому що, на превеликий жаль, що в області у нас поки що перепризначено тільки обласного прокурора, а ще керівника міліції і керівника СБУ не призначено.
Ми подавали копії, ми вам додаємо.
Тобто ви ці копії передаєте, так?
Ну, ми подамо. Це вам, це наші, так?
Да? Тоді це давайте.
Це у нас оригінали. Тобто ми не є голослівні, да, ми не просто там щось десь край.
А так голова на лікарняному чи відпустці?
У відпустці.
Відпустці?
Третій раз вже відпустці. Це депутати, да, може детальніше розповісти?
Да. А коли він виходить з відпустки?
Хронологічно.
Ну, перед цим була відпустка до 9 числа, і зараз на цей тиждень ще теж відпустка до кінця цього тижня.
З понеділка наступного.
Ну, я хочу сказати, що голова Київської обласної адміністрації, новий голова Київської обласної Шандра Володимир Миколайович, він на цьому тижні, максимум на слідуючому тижні, повинен завершити формування нових райдержадміністрацій В містах, і він готовий зустрічатися із вами, і готовий зустрічатися із міськими головами, вислухати одну і іншу сторону. Це він обіцяв і говорив, що він хоче поспілкуватися один на один із, якщо це є представник там от, від опозиції, чи як, чи від Народної ради, є голова там міської ради Обухівської чи там Броварської, він обов'язково буде з ними зустрічатися.
Це від Народної ради, я не член опозиції.
І тому от правильно, що ви зараз звертаєтесь, ви даєте ті така документи, які можуть вплинути на рішення того чи іншого міського голови. Щоб не, ну, я не буду відвертим перед вами, ви жили в місті, ви бачили, що робилось позитивне, що робилось негативне. І не треба вам зважити, що б не було зроблено тією чи цією владою більше позитивного, а що більше негативного. І дійсно зараз така дуже складна ситуація, що от, ми от всі, бачите, згуртувалася Україна перед тими подіями, які в Криму. Ви ж знаєте, що на сьогоднішній день це саме важливе питання, і я боюсь, що Росія на Криму не зупиниться.
Звичайно.
Це саме страшне, да.
Ми дуже близько до Росії,
Це,
Ми це
наша область, тобто
да.
розуміємо також. І хотілося б, щоб
Це нас теж турбує.
Да, це саме таке.
містом керувала адекватна людина, яка може допомогти вирішити ці проблеми.
От ми вам передаємо від депутатського корпусу. Ми зафіксували факти, що більше ніж на протязі 50 днів не скликається сесія. Там є докази того про те, що
Воно скликається воно по якій причині?
Не з'являється.
Якщо б не ви ж, ну, ви ж депутат, ви
Саботаж.
з'являється.
можете ініціювати скликання позачергової сесії.
Але більшість знаходиться, можна сказати, знаходилась в партії регіонів.
Яка була перед цим БЮТ, потім перебігла в регіон.
Опозиційних депутатів по факту там до 6 чоловік.
27 лютого мала бути чергова сесія, про яку всі завчасно знали. І депутати від провладної більшості жоден не прийшов. Прийшли тільки ось ці люди, які тут, і ще кілька буквально людей. Міський голова, який на той момент юридично на підставах, він мав бути на робочому місці. Він не був ні у відпустці, ні на лікарняному, він теж не з'явився.
Це все зафіксовано, ми вам документи всі передали.
Це абсолютно саботується і блокується робота. Всі керівники управлінь відділів, доповідачі прийшли на сесію, громада прийшла на сесію, депутати не прийшли, міський голова не прийшов.
Зараз можна я ще
На превеликий жаль, що так якось частіше буває, що заступники не бояться народу, а голови бояться.
Угу. Так.
Я слухаю, да, давай.
по факту, що зараз відбувається? Зараз до вас через пару хвилин, там може через півгодини, вже стоять підприємці, які міста, які до вас зараз прийдуть, висловить підтримку міському голові. Але це частина суспільства. Так само посилається міський голова на ці всі причини, що йому недовіру висловили там 2 там, чи 2,5 тисячі громадян під час віча 24 лютого. Але ми запропонували міському голові, якщо ви вважаєте, що ви легітимно обраний мер, що ви вважаєте, ми знаємо, як у 2010 році проводилися місцеві вибори.
Гідний довіри.
Будь ласка, наберіться мужності. Якщо ви хочете легітимізувати себе, свою діяльність, напишіть про складання повноважень на 25 травня разом з президентом,
Угу.
Ну, два екземпляри.
У мене є. Разом з президентськими виборами ви підете на дострокові вибори міського голови. І якщо
Один перший за.
Я ж кажу, що один, да, два.
громада вам висловить підтримку, то, будь ласка, ви будете легітимним головою. Що тут в цьому випадку відбувається? Зараз іде повний саботаж проведення сесій. Деяка більшість, яку вони контролюють, просто не скликають, не збираються на сесію. Ми зафіксували факт про те, що 27 числа повинна бути сесія відбутися, вона не відбулася. Хоча в цей час міський голова не був у відпустці, є розпорядження, коли він призначений, коли йому розпорядження про його відпустку, воно не співпадає. На сайті Броварської міської ради вивісено оголошення про те, що 25 числа міський голова 26 лютого вивісена заява про те, що 25 числа лютого відбулася позачергова сесія Броварської міської ради, відкрита, в присутності громади, де йому довіру оголосили кілька тисяч громадян і депутатів.
Значить, кілька тисяч людей він пише, що було.
Я вам запевнюю про те, що 25 числа не проводилася сесія. Я зараз вам надаю відповідь, копію відповіді надаю про те, що мною зроблено запит.
Кількості оголошення
25 числа не проводилась дана сесія. От офіційне звернення міського голови 26
Інформація на сайті, да.
на сайті ось тут наш
числа на сайті, а от офіційна відповідь, що ніяких сесій не проводилося, ніяких зборів. Віче відбулося 24 лютого, де якраз оголосили недовіру міському голові. Що зараз відбувається? Вівторок, середа і по даний час зараз ідуть збір підписів в дитячих садочках і по школах бюджетників на підтримку міського голови.
бюджетників.
Зараз змушують підписувати бюджетну сферу за підтримку міського голови. Зараз як так само, як прийдуть приватні підприємці до вас з цього приводу, оголосить там підтримку міському голови. Тому ми хочемо теж звернути увагу на ці факти. Певна частина людей, бюджетників, не хоче підписувати, але їх змушують, залякують і змушують підписувати. Тому, будь ласка, ми теж звертаємось до вас з приводу того, щоб ви
Так як ви
Останнє.
відреагували на ці факти, тому що доведені факти, я займався безпосередньо 3 роки опозиції.
Це Юрій Анатолійович, так?
Ні, моє прізвище Сімутін Роман. Я депутат Броварської міської ради, голова осередку партії «Удар».
Що,
Ми не раз,
Романа по батькові.
Вікторович.
Вікторович, ми не раз, і я безпосередньо народний депутат зараз, тоді він був депутатом Броварської міської ради, Різаненко, зверталися.
Різненко був на цьому тижні у голови адміністрації. Я, правда, не знаю, про що вони говорили.
Він був на тому вічі, де міському голові було висловлено недовіру. Він теж виступав зі сцени, він пояснював, чому має бути висловлена ця недовіра.
Хорошо, добре, Роман Вікторович, давайте далі, а то я перебив, вибачаю.
Ми зверталися неодноразово по фактам злочинів Відкривали кримінальні справи, але певні закривали. Зараз ми підготували лише 4, це третя частина тих фактажа, які, як говорять, доводиться. І є доведені випадки через судові, навіть через судову систему про порушення з боку міського голови щодо містобудівної документації. Визначено, що він, можна сказати, не юридичним терміном був неправ в випадку, коли не відкривав доступ, не надавав доступ депутатам до містобудівної документації.
До генерального плану.
Також є протест прокурора про скасування положення про виділення щодо земельних сервітутів, виділення земельних ділянок під земельні сервітути. Це теж положення скасоване, депутати підтримують, але що зараз відбувається? Депутатський корпус все рівно приймає рішення по земельним сервітутам, встановлює земельні сервітути, що є порушенням закону. Є доведений факт прокуратурою, але знову ж всупереч Конституції законодавства приймається рішення. Тобто, по факту, зараз відбувається те ж саме. Нічого не змінилося. Тому потрібно вирішувати цю політичну ситуацію. Міський голова зараз на роботу не ходить, якось з'явився раз з збройною охороною і все.
Міський голова збройної охорони.
Да, саме так.
З ним були чоловіки зі зброєю.
Зафіксували. Там зараз чергують просто представники народної самооборони, які тут теж представлені люди. Тому створена, як Аліна трошки не сказала, створена Народна Рада від 15 лютого 2014 року, де на народному вічі проголосували за кандидатури. Це горизонтальна система.
У нас немає лідера, голови.
Да, у нас немає лідера.
Ми є всі, кожен повноцінний член Народної ради. Ми всі координуємо.
Хорошо, я дивіться, я не можу говорити за Сапожка, але якщо він каже, що в його є підтримка більшої частини жителів міста, я б на його місці не боявся піти на вибори.
Звичайно.
І мені не пропонують.
Хоча б фінансово це буде лягати на бюджет міста, я не знаю, яка сума йде на вибори мера. Все-таки 90 тисяч виборців.
Я не готовий, Володимир Миколаївич. Ну, це суттєві кошти, але я не готовий назвати зараз. Але це суттєво.
Владимир Миколаївич, ми ставимо питання, що 25 числа є ще час приєднати ці вибори до виборів президентських. Є ще час на це.
Ну там за 60 днів, а також міський, да.
Ще ми входимо, тому я теж.
Тобто 25 березня треба оголосити про дострокові вибори.
Да. Да. Тобто час у нас ще є.
Ну, це рішення Верховної Ради, ну ви розумієте, це просто буде юридично не.
Через комітет ми домовились.
Але призначили 600 виборів до місцевих рад.
Це буде розглянуто.
Да.
По всій Україні. Тобто додаткове фінансування на дільничні комісії, на окружні виборчі комісії не потрібно.
Давайте домовимося так.
Це просто.
Хто від вас буде тоді йти до губернатора? Ну, це...
Я записала вас.
Це може бути дві людини,
Да.
Дві,
може бути?
І Аліна, да?
ну, максимум три, да.
Ну,
Так, достатньо.
Да.
Да.
тобто, я можу бути, Роман може бути.
Ну от я вас записала двоїх на зустріч з губернатором.
Так, я згодна. Так, якщо це можливо. Це було б дійсно добре, 200. Ну, да, Віктора Олександровича теж можна.
Будь ласка.
Як ваша фамілія?
Антоненко Віктор
Антон.
Антоненко, да.
Я вам теж номер зараз.
Ну, Віктор Олександрович.
Олександрович. Можете телефон записати 067 408 77 68.
Дозвольте ще, будь ласка, з приводу вчорашньої ситуації повідомити деякі такі речі, які не мають відбуватися в місті, навіть коли відбувається певна гра там кошки-мишки, скажімо так. Станом на вчорашній ранок, в принципі, члени Народної ради очікували міського голову для того, щоб запевнити, донести певні вимоги, мати якусь певну дискусію, але трапилось так, що він не з'явився. О 9, близько 9 години ми звернулися до заступника, який до цього часу був виконуючий обов'язки міського голови, і запитали про те, хто на сьогоднішній день є міським головою чи виконуючим обов'язки.
Василь Олександрович.
Ну, я бачу, по тих розпорядженнях, що він виконує обов'язки, він, да.
Василь Олександрович повідомив про те, що Василь Олександрович нас повідомив про те, що на вчорашній ранок він не був виконуючим обов'язки міського голови. Тобто, фактично, місто в той час, коли за 100 метрів мобілізувалися молоді хлопці на виїзд на навчання, у нас не було міського голови і виконуючого обов'язки. Про те, що виконуючий обов'язки саме є заступник, ми дізналися лише після обіду. Тобто, як ми розуміємо, міський голова в час надзвичайних ситуацій має бути виконуючим будь-яких повноважень, і він делегований виконувати одноосібно будь-які рішення стосовно фінансових та інших проблем міста. Ну, розумієте, ці ігри в кошки-мишки доводять до того, що в надзвичайний стан ми можемо залишити взагалі без головнокомандуючого міста, як його можна назвати. Тобто ця
Ну,
Півдня ми
ситуація неприпустима.
керівник, голова міста є керівником цивільної оборони міста. Я це знаю, да.
Звичайно.
Але на вчорашній день ми залишилися без такого.
Ну, я вам хочу сказати, що Київська область провела мобілізацію на навчання резервістів, заповнила ті дві військові частини, одну ви знаєте, вона біля вас, це знаходиться
не забрали.
Семенкова.
Семиполка, друга в Білій Церкві. І жодного відказу не було, жодний не відмовився. Такого, каже, воєнком я ще не бачив ніколи. Жодного не було. Ну, те, що там п'яні, деякі поприїжджали, їх проважали як в армію, але жодного із такої кількості резервістів, каже, ніколи не було. Це говорить теж про те, що не патріотизм нації, про відповідальність. Ну,
Ну, резервісти, патріотизм — це дуже добре, але ми всі розуміємо про те, що міський голова має ті документи, які на випадок мобілізації є доступні тільки йому і знаходяться в сейфі, опечатані.
да.
І тому на цей випадок, можливо, і важливо, коли буде саме вчасно, а не через годину, 2, 3, 5, 10. Ну, така ситуація склалась, ми не хочемо на цьому саме наголошувати і говорити, що це може призвести до чогось паршивого.
Давайте будемо домовлятися так, що завтра Шандра їде в Білу Церкву, він там зустрічається з білоцерківцями, там і по сільському господарству, і по проблемам міста, а на п'ятницю я буду його інформувати, щоб він запросив вас. Приймається таке чи ні?
Владимир Ильич, еще две фразы буквально.
Приймається. Да, будь ласка.
Значит, смотрите, ну, на мое убеждение, имея определенный опыт работы и мэром, и сейчас в ассоциации городов, создается ситуация, когда город Бровары сейчас слабая структура в Киевской области. Поэтому вы тоже заинтересованы в том, чтобы Киевская областная державная администрация, вся область была единая, чтобы были одни цели, было управление. Вот у нас в громаде сегодня нету этой едности. Почему? Потому что есть определенные моменты моральные, когда мы писали звернення против того, что там детей убивали на сессии, и мэр, и партия регионов не поддерживал. То есть мы можем простить там определенные, это уже пусть органы там разбираются, силовые, коррупционные моменты, но это морально мы не можем простить, когда убивали детей, и он, и его команда, скажем, стала в стороне. Понимаете? Поэтому тут стоит вопрос принципиальный. Он в городе не сможет работать. Я ему тоже советовал, зная мою ситуацию, я сказал, когда мне сказали, что не надо, я спокойно ушел и не будоражил город. Есть у тебя силы, есть шансы, есть люди, которые тебя поддержат. Пожалуйста, иди на выборы. В чем проблема? Поэтому пока он здесь.
Так, а що на сесії не прийняли, не засудили ті акти, що...
Звичайно, ні.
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 Хто?
Ні.
В том-то и дело, что
І не підписався ні
Лише 8
Роман...
мер, ні депутати.
депутатів.
Я депутат обласної ради, ми засудили це однозначно.
Бачите, ви так.
У
Ну, а это засудили
А нам
нас є відео.
тогда, когда уже...
соромно за таких депутатів.
У нас всі сесії я знімаю, записую і викладаю в
Да.
На відео.
онлайн. Тобто ви можете в прямій трансляції навіть його побачити, що відбувається на сесії.
Люди ждали до последнего конца.
Угу.
22 січня була сесія, остання сесія, яка у нас
Навіть
Це вже були перші жертви.
відбувалась, де мер не підтримав цю позицію і був на
Не підписали депутати.
і в
стороні Януковича.
Бог
мене ще,
Да, Бог
суддя теж.
будь ласка, в мене ще три моменти тоді.
судья. Вот мы тоже говорим, да. Мгм.
Перший момент, якщо можна, перший щодо наших кошторисних документів.
Кажіть, кажіть.
Ви будете проїжджати через парк Шевченка, це вам на Київ якраз, коли будете повертатися.
Я знаю, я знаю.
Ось ладно.
Будь ласка, зверніть увагу, там вкладено 6 мільйонів гривень. Ви неозброєним оком побачите, я знаю, що ви професіонал цього, що 6 мільйонів гривень там не може бути вкладено.
Що?
Там ще винні гроші, насправді.
Кошториси нам не надають, кошторисну документацію.
Ми громада запитували.
Ми не можемо її отримати.
А коли було звернення про надання кошторису?
Це перше. Було звернення від журналістів. Друге, будь ласка, зверніть увагу на комунальний басейн Купала.
Я туди поїду.
Да. Там ми теж не можемо кошторис, там незброєним оком там більше 50 мільйонів гривень.
Обов'язково.
Це другий, третій факт. Прокладання тролейбусної лінії. Коли ви, я думаю, ви знаєте це всі.
Ну, давайте я знаю про цю тролейбусну лінію, ну, от це хороша ідея була, добре.
Ні, перевірте просто, як там
Але є, да.
Ну, там кошторис
документація.
Кошторис перевірте.
витрачених коштів.
Але от перше я говорю, кажу, чи буде там тролейбус ходити, чи не буде, але треба зробити дорожнє полотно в першу чергу.
Так.
Щоб була не вузенька ця вулиця, а була широка розширення.
Розширення.
Да. І почали робити, а потім.
Тому цей факт потрібно
Так оце ж якраз при мені робилося, а потім зупинилося.
Так питання ж фінансування роботи.
передивитися.
Там гроші вже освоєні.
Бо кошти виділялися чималі, але де вони, на що вони витрачені?
Там, наскільки я знаю, там було виділено, планувалося виділити кошти одна сума, виділили меншу суму, будівельник розпочав роботу, з ним не розрахувалися, так?
Нам засекречені доступи.
Так, там не розрахували.
І він закінчив.
Ну, він покинув там ще борги по цій дорозі, але фінансування.
Якщо мені не зраджує пам'ять, планувало 143 мільйони субвенцій з дотацій з державного бюджету. От, ми просто...
Да, я пам'ятаю навіть ролик передвиборчий, я пам'ятаю.
І друге, от ми зараз, щоб не бути голослівним, якщо в міську раду ви маєте можливість зайти, то ви побачите, там банер вивісили з словами міського голови, тезою міського голови під час сесії 22 січня після перших жертв. Ну, це наглядово, так, ви можете над цим запевнитися. Також ми викладаємо на сайті «Маєш право знати» всю інформацію і всі сесії. Якщо ви хочете, забажаєте, або хтось із представників обласної адміністрації поцікавиться, що відбувається в місті, сайт «Маєш право знати», там описується вся буквальна інформація. Там викладаються всі сесії Броварської міської ради і все те, що відбувалося в міській раді. Ну, це три таких моменти, на яких я хотів ще зупинитися.
Маєш право знати, да?
Маєш право знати, так.
Від самооборони можна сказати?
Звісно.
Самооборона працює з співробітниками міліції. Всі вимоги, які видвигав нам мер міста, що йому заважають шини, були забрані. Що заважають щити для сесії, ми їх забрали. Дуже багато людей, ми залишили тільки двох чергових. Все одно на сесію ніхто не прибув.
Коли нас Сапожко з Аксютенком показують, що це їхня діяльність і вони, ми якісь 99% нас не знають в місті Бровари, зате нас знають міліція, звертаються служби, які просять про нас допомогу чи психічно хворих людей, ми їм допомагаємо. Є така охорона «Галіт», теж за затримання російського громадянина ми його затримали і передали співробітникам міліції. І я показую себе, є у нас координатор Олег Шевчук нашого штабу самооборони. Подивіться, алкоголіки ми чи радикали.
Там я сьогодні за дорученням голови адміністрації підписав листа на всі штаби самооборони області, щоб ви дали інформацію про своїх, і щоб на адміністрацію, і на УВД, щоб для координації роботи. І з вашого штабу там обласного, щоб, ну, то що дуже багато, ви ж знаєте, є самооборона настояща, є самооборона мародьорів.
Є координатор Олег Шевчук, звертав.
Ну там телефотографа вона прийшла.
Але у нас трошки дивна ситуація. У нас координує самооборону, виявляється, Аксютенко Володимир Миколаївич, депутат Броварської міської ради. Це у відповідності до інформації, надрукованої газеті Броварської брамі другим номером. І з цим ну, це, можна сказати, самозванець, який просто-напросто, чому він там з'явився? Він весь час голосував, не голосував за ті рішення, які за суди дії, нічого не приймав ніякої участі під час цих Оксютенко.
А як прізвище?
І зараз він нібито координує діяльність. Ми знали, як це відбувалося, був заступник міського голови Андрій, вони провели нараду і доручили Оксютенку виконувати роль координатора, хоча він взагалі ніякого морального навіть права не має координувати цю діяльність. І друге моє ще одне прохання, якщо по можливості, ми хочемо зустрітися з головою Київської обласної адміністрації, всім складом Броварської народної ради, щоб голова переконався, що це не збіговисько.
Ну то був п'ятий. Алло, Павлович, а гляньте у вашу ту громадку, Бровари місто, хто очолює самооборону? А ну гляньте, дуже цікаво. Ну я ж поїхав в Бровари, да. А ну.
Олег Шевчук, це його.
Місто Бровари. Місто Бровари, координатор хто там? Ну в громадці в цій вашій, що ви мені дали разом із обласною самообороною. Місто, місто, не район, місто.
Нема, нема обласна. Хорошо, добре, давайте, добре, добре.
Ми їх передамо, вони вже дали.
У нас до вас просьба, если можно, пожалуйста, быстрее.
Добре. Нема, поки в тій громадці нема, ще не скинули інформацію.
Ну, ми надали вже
Да.
Вже є у нас, так що ми вже
координатора.
Хорошо.
її під.
Так, а давайте тоді так, в п'ятницю насчет зустрічі всієї Народної ради, ви будете втрьох переговорити, ну не можу я за приймати рішення.
Добре.
Да, я організую вам зустріч,
Ми тоді окремо
Ми просто
да.
поспілкуємося.
висловили свою пропозицію, якщо можливо, то
Все.
Губернатор озвучив.
Да, дякуємо дуже, що
Да. Значить, тобто ви
Спасибі.
поспілкувалися з нами.
тоді дивіться, те, що ви мені сказали, щоб ви були готові коротко розказати в п'ятницю.
Звичайно, всі
розповімо.
Звичайно.
Все, домовились.
документи візьмемо.
Телефони залишать тоді, да? Чи?